Всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу поділитися своєю думкою і, в принципі, враженнями на палітру від Наташі Денони Retro Glam Palette. А, отже, мені здається, що на цю палітру чекало дуже багато б'юті-маніяків, особливо а, фанати бренду Natasha Denona, тому що ця палітра, вона є а, продовженням серії Mini Retro, а Mini Retro – це один з бестселерів у бренду. А, тому, в принципі, це і була довгоочікувана новинка, і мені здається, що а, багато хто нарешті очікував побачити в версії ретро саме а, зелену розову гаму, а не просто розову гаму, як Наташа представила нам минулого року, наскільки я не помиляюсь. А, і мені здається, що вона, в принципі, виконала вимоги її прихильників. А, в цьому відео вас чекає макіяж з цією палітрою, а, і також, звичайно, свотчі і моє враження. Тому давайте починати саме з макіяжу і свотчів, а далі я розкажу, що ж я, що ж я думаю про цю палітру і як мені з нею працювалося. Я сьогодні хочу зробити а, щось і зелене, щось і коричневе. А, досить такий простий макіяж, досить проста схема. А, не хочу заморочуватися, якщо чесно. Просто зробити те, що мені завжди подобається на собі, в принципі. Тому поїхали. Отже, я буду починати макіяж з найсвітлішого відтінку, який називається Фає, мені так здається. І буду його наносити в складку. Як ви бачите, я наношу взагалі без будь-якої бази. А, я взагалі, в принципі, не люблю наносити, якщо чесно, бази під тіні. Поки що я не знайшла ту, яка мені подобається. А, і, в принципі, я поки що не знайшла ту, яка, яка продовжувала а, макіяж саме на повіках. Так, давайте розтушуємо. Як бачите, досить-досить легко розтушовується. Я пропоную зробити саме спочатку одне око, а потім вже безпосередньо я буду працювати на іншому оці самостійно і вже вам покажу сам остаточний результат. Так, далі я візьму кісточку вже більш таку а, детальнішу і точну, і буду набирати відтінок Evergreen. Ось цей відтінок. А це саме кремово-пудрова формула. Я хочу, в принципі, щоб ви подивились, як цей відтінок буде працювати з матовою формулою на повіках. Отже, я ось таким чином це все розтушовую, наношу.
І також хочу завести цей відтінок на нижнє повіко. Стараюсь дуже сильно не заносити нижнє повіко вниз. Так. Ну і, в принципі, як бачите, відтінок прекрасно стушовується з попереднім відтінком, взагалі не конфліктує. А я не можу сказати, що мені подобається підтон цього зеленого, якщо чесно. Звичайно, висновки робіть самі. Наступне, що я хочу нанести, це я хочу нанести відтінок Оскара, ось цей металік. Так, і буду його наносити на початок повіка, ближче до зовнішнього куточку, пальчиком ось таким чином. Далі я хочу нанести відтінок Marlin. Це ось цей такий зелений металік. Так, він досить-досить цікавий за своїм кольором. Так, донанесу. І мені здається, що хочеться затемнення, хочеться якогось середньотонового коричневого відтінку, але його, на жаль, тут немає. Я візьму відтінок Jazzy. Ось цей відтінок, ось цей. Він такий а, досить цікавий, тому що я не можу охарактеризувати його текстуру одним словом. Це і не металік, це і не сатин, це і не матовий. В принципі, непогано підходить для затемнення, тому що він, по ідеї, і є найтемніший відтінок зі всіх в палетці. А затемнення хочеться. Підтушовую, повертаюсь до нашої попередньої кісточки і хочу все додатково розтушувати, як на нижньому, так і на верхньому повіці. В принципі, чесно, макіяж готовий. Він досить такий лайтовий і за технікою, і за а, поєднанням відтінків. Це, в принципі, те, що і диктує нам палітра, так? А, я не використовувала сьогодні розову гаму, хотіла все ж таки погратися більше із зеленою і коричневою гамою.
Отже, що я зараз ще зроблю? Я нанесу олівчик від Ламель. Це відтінок чотириста два з ось такої яскравої колекції. Це саме такий, бачите, так, розовий відтінок, досить яскравий. Я нанесу його безпосередньо в слизисту. А, і саме верхню слизисту я нанесу коричневий олівець від Вікторії Бекхем. Ну і також нанесу туш для вій від Pat McGrath, це саме туш Fetish Eyes Mascara. Зараз закінчу інше око і повернусь до вас з фінальним макіяжем. Я думаю, що з макіяжу ви бачите, що палітра дуже легка в роботі. Мені зайняло буквально, не знаю, хвилин п'ять, щоб зробити макіяж очей, за що я, в принципі, і люблю цю палітру, вона мені дійсно подобається. Давайте подивимося, що всередині. Отже, палітра представляє в собі багато текстур. Це і матові відтінки, і шимери різних ефектів, різних текстур, із яких металіки, сатини, також спаркли, ну і, звичайно, традиційна формула від Наташі Денони – це Cream to Powder. Якщо ми говоримо про матові відтінки, то матові відтінки мені сподобались, нічого особливого, але нічого поганого, вони дуже класно тушуються, взагалі немає проблем в роботі. Єдине, що в мене є претензія до матового ряду відтінків, адже тут немає взагалі середньотонового коричневого, наприклад, чи навіть того ж самого зеленого, щоб трішки а, дати глибину макіяжеві. А, наприклад, якщо ти хочеш затемнити макіяж, єдиний відтінок, який підпадає під цю роль, це саме відтінок Jazzy. Він не матовий, добре, що він і не до кінця сатиновий чи металік, ну це якийсь такий дуже легенький сатин. А, знову ж таки, він, в принципі, підходить під цю роль затемнення. Я затемняла цей макіяж саме відтінком Jazzy сьогодні, але, знову ж таки, м- хотілося б побачити більше ось цих відтінків, більш інтенсивних і більш пігментованих, більш глибоких для палітри. Мені здається, що тоді вона була б ще легшою в роботі. А з приводу шимерів, то тут, як вже згадувалося, є досить багато формул і різних текстур. Перша текстура – це, звичайно, класичні металіки. Вони мені сподобались, вони дуже цікаві за своїми підтонами, за своїми відтінками. Вони класно працюють між собою, незважаючи на те, що тут поєднані різні гами. А, окрім того, вони кремові, а, з приводу ефекту вони не є плоскі, так? Тобто вони дають доста- достатньо сяйва на, на очах, а, і я не можу сказати, що мені цього замало. Тобто мені здається, що люди, які, наприклад, хочуть використовувати цю палітру в офіс, а, і ця гама Вона може використовуватися в офіс, так, це залежить вже від роботи, напевно, то ці люди будуть відчувати себе комфортно з цими металіками на очах. З приводу відтінка Оскар, це з першого погляду такий типічний коричневий відтінок, так і є, але він дуже красиво виглядає на очах і все ж таки якась родзинка, але присутня. Те ж саме можу сказати про відтінок Marlin. Він дуже цікавий за своїм відтінком, дуже класно дивиться на повіках, він затирається, як ви бачите, але я не можу сказати, що а, інтенсивність стає меншою. Його так само легко набирати, принаймні поки що. А, з приводу інших текстур, це, звичайно, сатини, з них це Maxi, Palladian і O Z, мої ініціали, до речі. А сатини також, взагалі, нічого поганого не можу сказати. Мені подобаються темні сатини в палітрах, тому що я їх завжди використовую для того, щоб зм'якчити оцей перехід від темного матового до металіка, який я нанесла, наприклад, на все повіко. В такому випадку, коли я наношу темний сатин між цими двома відтінками, перехід виглядає дуже природньо і дуже-дуже м'яко. Тому для мене завжди наявність темних сатинів в палетці виправдовується. Я завжди їх чекаю. Якщо ми будемо порівнювати два спаркли в Наташі Деноні Retro Glam Palette, який саме Flutter, і відтінок Galaxia з, відтін... з палетки Mini Retro, то вони все ж таки трішки різні, незважаючи на те, що Наташа каже, що це одна і та сама формула, тобто що вони дуже схожі. А по-перше, відтінок Galaxia, він на прозорій базі, але в нього є ам, переливи різних кольорів, це і такий і розовий, і голубий. А він більш вологий за своїм ефектом, ну і також поверхня, як ви бачите, затирається. Якщо ми говоримо про Sparkle Flutter, тут а, все ж таки є якась база своя більш визначніша і більш яскравіша. Ну і плюс до того, це не настільки мокрий ефект, тобто це також мокрий ефект, але тут колір, напевно, все ж таки він більше домінує. Давайте я посвочу ці два відтінки. Ось це Галаксія і це Flutter. Я думаю, що видно так, неозброєним оком, що Галаксія, вона більш прозоріша, та? Тобто Галаксія більш прозоріша і Flutter, він не настільки вологий за своїм ефектом. Так, я не знаю, що я тут кручу, чи ви щось бачите, чи ні. Ну, я ставлю порівняння обов'язково. З приводу відтінку Cream to Powder Evergreen, я не є фанат його підтону, Він гарно поєднується з відтінком Marlin, взагалі нічого не можу поганого сказати. А також по якості він прекрасний, він гарно тушується, він взагалі не конфліктує з більш класичною матовою формулою. А, жодних претензій, знову ж таки, не можу виставити. Суто об'єкт... суб'єктивні, точніше так, це те, що підтон мені не дуже заходить з цього відтінку. А якщо підсумовувати, то ця палітра, вона не є ідеальною в плані того, що є декілька відсутностей, які мені інколи заважають працювати з нею без будь-яких проблем, але вона все рівно легка в роботі. Вона стійка, до речі, я її носила в офіс, я її тестувала на стійкість, і вона одна з найстійкіших палітр, яка в мене є в колекції, навіть стійкіше, ніж той самий Tom Ford. Я наносила її без бази, з базою. Без бази і з бази немає жодної різниці, але це не про палетку, це про базу, так? Тим не менше, саме вона дійсно дає кращу стійкість, ніж навіть та сама Natasha Denona Glam палітра. До речі, так само стійка міні-ретро, особливо стійкий ось цей Sparkle Galaxy. Він в мене протримався цілий вечір і, в принципі, цілий день на очах, навіть не осипавшись. Дуже люблю, до речі, цю палітру, вона один з моїх фаворитів. І ця палітра, вона не стане такою ж любимою, як ось ця. Ем, все ж таки, ось цю палітру, мені здається, досить складно переплюнути навіть самій Наташі, але мені здається, що вона є досить хорошим і, і достойним продовженням серії міні-ретро і, в принципі, серії ретро, тому що в нас є палітра ретро, яка більш така в розовій гамі. Не всі її зрозуміли, я була серед числа тих, хто також її не зрозумів, але все рівно купив. Рада, що вона в мене є, не без нюансів, але це цікава палітра, і ця палітра – це є саме свіжий ковток для б'юті-індустрії через гаму, яку Наташа представила в ній. Дуже велике дякую, що додивились це відео, і зустрінемось в наступних.